Одорюю края, щоб же ж красиво було. Це ж для себе орю. І дивився назад. І що получилося? Ось така фігня получилась. Сонце, конечно, сліпить. А чого так получилось? Ось воно стоїть на межі. Одвернувся на секунду назад подивитися. Ой, бля, короче, попав трошки на рихтовку. Ну, головне, що рульова ціла, гідробак цілий. А це одрихтую, нічого страшного.